14 листопада. Випав перший сніжок. І зараз сипе. Ось. Ще тихо так. Яблунька ще зовсім ось листя в неї даже зелене. Сніг так рипить. Тихо, тихо. А це ось мій вічно зелений кущ. А ну хоч потрогать треба. Ой, сніжок такий чистий, чистий. Такого снегопада, такого снегопада давно не помнят здешние места. А снег не знал и падал, а снег не знал и падал. Земля была прекрасна, прекрасна і чиста. Оце якби сніг засипав всі наші невзгоди, всі наші біди, все наше оце. Ух ти, пташка обізвалась, почула мене. А горіх ось осипався вже. Хризантеми мої ось прикидала. Бач, красавчики. Ще навіть не зрізала. Ну, зима, як кажуть, завжди приходить. Як сніг на голову. О, ще якась там пташечка обзивається. А це йду ось у мене в кінці огорода. Тут я сама змайструвала колись каліточку. І тут ось ставочок такий красивий. Бачиш? О, петух десь заспівав. Ось з цієї сторони. Казковий ранок. Господи, дай нам миру. Ой, коли вже закінчиться ця клята війна. Ой.